Слово для привітання надається начальнику управління освіти і науки Чернігівської обласної державної адміністрації Анатолію Андрійовичу Заліському.
Доброго дня, шановне товариство. Мені надзвичайно приємно вітати всіх присутніх і учасників змагань, і наших гостей, яких багато сьогодні прибуло на урочисте відкриття, з відкриттям другого етапу, обласного етапу патріотичної гри «Сокіл Джура». Цей рік, 2015, особливий. Особливий він тим, по-перше, найбільше учасників за всі роки зібралось і приїхало 15 команд, ще на під'їзді декілька команд, і це дуже радує. Радує те, що діти проявляють інтерес, зацікавленість до цієї гри і З задоволенням будуть демонструвати протягом 5 днів тут свій вишкіл, свої знання, вміння змагатися в різних видах і спорту, і інтелектуальних змагань. Рік 2015 особливий ще й тим, що це рік 70-річчя перемоги в Другій світовій війни, рік 70-річчя перемоги над нацизмом. Цей рік для нас відповідальний ще й тим, що переможці, які за ці дні будуть визнані переможцями, будуть представляти честь нашої області на всеукраїнських змаганнях. А всеукраїнські змагання, відкриття урочисте, буде в козацькій столиці в місті Батурин. То для нас велика честь і велика відповідальність буде зустрічати всі команди, всіх представників з нашої України. Користуючись нагодою, хочу подякувати нашим учням, присутнім тут, і які сьогодні сидять за шкільними партами, за те, що вони в рік, коли йде агресія на сході України, проявили громадянську свідомість і проводять велику роботу, патріотичну роботу, допомогу сім'ям АТО, сім'ям загиблих АТО, проводять різноманітні акції, ярмарки, плетіння маскувальних сіток і інше для того, щоб підтримати наших бійців, які захищають честь і незалежність нашої батьківщини на Сході. Бажаю всім учасникам гри гарних вражень, перемог, щоб ви продемонстрували свої в повній мірі знання і вміння і достойно представили нашу область на всеукраїнському етапі гри «Сокіл Джура». Дякую.
Ходом! Руш! Рій! На місці! Стій! Право! Руч! Заправити! Рій! Рівняйсь! Струнко! Рій Литаври! Наш девіз!
Ми є, були і будем! Вітчизна наша з нами!
Рівняння до середини! Пане суддя, рій Литаври до змагання впоряд готовий. Ройовий вилив.
Починь.
Рій, спочинь! Розійди!
Ближе сюда подойди.
13 кілограм.
Україні! Слава! Україні! Слава! Україні! Слава! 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 Давай! Рівняйсь! Струнко! Прямо з піснею! Ходом! Русь! Гей, там на горі січ іде!
Гей, малиновий стяг несе! Гей, малиновий
Вау!
Давай, Саш. Пошел, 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 пошел. Хорош.
Нема нічого страшного, все отлично.
Дім, не вспіваєш?
Ой, ти що, красава, красава, молодець, низенький.
Вище, Олег, голову вище.
Вище, давай, рівно.
Вище.
Вище, опусти, нормально, нормально. Давай. Погнали! Давай. Аккуратно ложим, аккуратно.
Давай, кружок!
Оксана сзади еще! Оксана! Приготовились.
Раз, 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 раз.
Готовы?
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває І свята.
Ну що, дівчата?
Ще раз.
Познайомимося? Я Євген Козак, бити ворогів мастак. Мене самопал рушниця, шабля рідна сестриця.
Ну що, хлопці, подивимося, які ви козаки.
Ну, ми, хлопці, покажемо дівчатам.
Покажемо!
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою, ой, на морозець. Вивів мене босою, ой, на морозець. Вивів мене босою, та й питає, чи є мороз дівчино, ой, чи немає, чи є мороз дівчино, ой, чи немає.
Чорноморці, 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 серце моє, Чорноморці, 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 серце моє, Чорноморці, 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 серце моє, Чорноморці, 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 серце моє.
Ой, нема морозу, тільки роса, а я молодесенька, ой, стою, я є боса, а я молодесенька, ой, стою, я є боса.
Прилуцький рідне Таври вас вітає! Хай про козацький родовід лунає слава на весь світ! Слава Україні! Героям слава!
Руш!
І перемогу в загальному заліку та право представляти Чернігівську область на всеукраїнських змаганнях отримала команда «Литаври» міста Прилуки. Ми щиро вітаємо вас! Також ваших керівників Федченко Юрія Віталійовича та Нагорну Валентину Олексіївну.